Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69 та випустили 13 безпілотників. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито три ударні дрони противника в Одеській області. 10 ворожих БПЛА локаційно втрачено на півночі та півдні країни. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Також внаслідок активної протидії засобів РЕБ керовані авіаційні ракети не досягли своїх цілей. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Армія РФ просунулася біля Вугледара, Георгівки та Бажаного Першого Донецької області, Андріївки та Сеньково Луганської області, Новомлинського, Кам'янки та Тополів. Про це свідчать дані порталу Deep State. За інформацією Генштабу ЗСУ, на всіх ділянках фронту протягом доби відбулося 97 бойових зіткнень. Під Донецьком ліквідовано 6 офіцерів з Північної Кореї. 20 військових, серед них 6 офіцерів з КНДР, загинули на окупованій частині Донеччини в результаті ракетного удару 3 жовтня. Про це повідомили «Київпост» та «Інтерфакс Україна» з посиланням на дані розвідки. Ще троє північнокорейських військовослужбовців поранені. Інформацію також поширюють російські телеграм-канали. Вони пишуть, що на атакованому полігоні офіцерам із КНДР показували, як російські бійці готуються до штурмових дій оборони і як ми протистоїмо американській зброї. Офіційно ні Москва, ні Пхеньян не коментували цю інформацію. У червні цього року РФ та КНДР підписали договір про стратегічне партнерство, який передбачає взаємну допомогу у разі агресії. Вже 70 тисяч повісток відправило Міноборони через Укрпошту для оповіщення військовозобов'язаних. Сформовані реєстром повістки підписані електронними підписами начальників ТЦК та мають QR-код, який при бажанні можна перевірити за допомогою камери смартфона і застосунку «Резерв плюс». Ізраїльська авіація в ніч проти 5 жовтня завдала серію ударів по центральній частині Сирії, зокрема по об'єктах у провінції Хомс. У результаті атаки в аеропорту Пальміри були знищені склади озброєння, що належали бойовикам ліванського терористичного угрупування «Хезбола». Про це повідомляють Сили оборони Ізраїлю.